Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей під час війни України. Не завжди це виходить, але ми пробуємо, ми намагаємося, тому що саме думаючі люди можуть щось зробити, щоб витягнути Україну з цієї страшної війни. Чесно кажучи, сьогодні вже третій раз ввечері перезапускаю стрім. Або мій старенький комп глючить, або мене починають по старій звичці тихенько глушити. Побачимо, що буде далі. З'являються перші троє людей в онлайні. Значить, можна працювати. І третя спроба прострімити сьогодні ввечері може виявитися вдалою. Дякую за першу вподобайку. Ви знаєте, я хотів викласти відео про чергове відеорозслідування про вбивство Ірини Фаріон. Сьогодні в обід я вже виклав відеорозслідування про вбивство Ірини Фаріон, 24-й прямий стрім на 15 хвилин. Кому буде цікаво, зайдіть в трансляцію. Подивіться, будь ласка, вбивство Ірини Фаріон. Бачили вбивцю, бачили лице вбивці. От так називається цей стрім. Кому буде цікаво, подивіться. Ну а сьогодні я розкажу про те, що говорять усі блогери, усі аналітики, говорять увесь YouTube, Telegram, увесь Facebook. Я розкажу про події в Курську, але ми подивимося на ці події з іншого боку. Ми не подивимося очима телемарафону, очима наших депутатів, чиновників, очима наших ура-патріотів, які кричать, що ми можемо вже йти до Москви. Ми подивимося тверезо, ми подивимося вдумливо і головне, будемо намагатися говорити правду про те, що зараз відбувається в Курській області і взагалі в Україні. Перед тим, як провести стрім, попрошу, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. 100 підписників пішло, 100. Нас 61 61 300 підписників. Для мене 100 підписників – це велика радість. Дякую, дякую, підписуйтесь, будь ласка. І, звичайно, низький уклін тим, хто допомагає донатами.
Особливо тим людям, які сьогодні скидали донати, щоб я продовжив розслідування вбивства Ірини Фаріон. Допомагайте, рідні, підтримуйте. Зразу скажу, донати невеличкі, 50-100 гривень. Видно, що люди віддають, можливо, останнє. Тим більше для мене це цінне, тому що я надіюсь тільки на допомогу своїх, своїх українців. Інакшого вибору у мене немає. Кланятись ворогам України, кланятись олігархам, чорношляпам, місцевій мафії я не буду. Ні при яких розкладах. Тому, хто може, допомагайте чим зможете. Люба допомога 50, 40, 20, 30 гривень. За все я буду вам вдячний. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Президент Зеленський виступив сьогодні з офіційною заявою. Він розповів широкому загалу українців про мету і наслідки нашої операції в Курській області. Перше, що він сказав, українці розбили червону лінію на кордоні з Росією. Українці розбили міф про червоні лінії. Пам'ятаєте, Путін сказав, що є червоні лінії в Росії, наприклад, російський кордон. Якщо хтось його перейде, цю червону лінію, значить він буде страшно знищений, просто спалений і спепельоний, так сказав Путін. І Захід цьому вірив. Ніхто навіть в страшному сні не думав військовими частинами перейти російський кордон, а українські війська перейшли. Друге, надіється Зеленський на допомогу союзників і дуже їх просить дати нам дозвіл бити західними далекобійними ракетами. Третє, ми створюємо буферну зброю. Зразу Зеленський сказав, що це, вибачте, не зброю, а зону. Зразу президент Зеленський сказав, що це операція захисту. Ми не наступаємо, ми не забираємо російську територію, ми захищаємо свою, захищаємо жителів Харківщини, Сумщини, Чернігівщини від обстрілів, створюючи таким чином буферну зону. І ще президент Зеленський подякував нашим Збройним силам України і, головне, просив об'єднатися український народ. Ну, хто захоче, наберете тези, подивитися, що президент Зеленський говорив, я такі основні тези намалював. Сьогодні він, до речі, виступав перед іноземними журналістами, де теж розповідав їм про мету, ціль і наслідки Курської операції. Що я вам скажу? Головне не як зайти на територію Росії, а що робити далі. Похід на Курськ, на Москву, я вже говорив, Росія велика, до Сахаліну ми не дійдемо. Просто не хватить сил. Тому президент Зеленський, на мою думку, правильно сказав, потрібно розширяти буферну зону. Президент Зеленський сказав, що ми захопили до 100 населених пунктів. Називається цифра 92-98 населених пунктів. Зранку було 92, до вечора захопили ще 6 населених пунктів. Показали танк з білоруським прапором. Білоруський полк Калиновського, один з підрозділів батальйон, бере участь в операції в Курській області. Показали влучення Міга-29 французькою бомбою в закритий бетонований командно-штабний пункт російської армії. Наша авіація працює. Працюють наші диверсійні групи. Підірваний третій міст, останній міст на Смілі. Росіяни намагаються на Коренєво навести понтонну переправу, але вона попрацювала всього півдоби. Наші вгатили в неї двома ракетами. Скоріше за все, вона був великий дим, велике задимлення, вона перестала існувати. Таким чином, наші відсікають велику територію за річкою Смілою, яка відрізана підірваними мостами від материкової Курщини. Там знаходиться до 3000 російських військових. Нашим, щоб замкнути кільце навколо цього угрупування, потрібно пройти ще 5 кілометрів. Отже, буферна зона розширяється. Офіційні цифри назвав Зеленський 1250 кілометрів буферної зони, уже звільненої. Ось такі результати. Звичайно, йдуть важкі бої, іноді зустрічні бої. У них вже беруть участь російські морські піхотинці, яких перекинули на Курщину. Але ЗСУ просуваються вперед. Не так швидко вже, як перші дні, але динаміка просування, динаміка наступу, динаміка боїв за Збройними силами України. Хоча, як я говорив вже в ранковому стрімі, у нас є перші полонені, 19 полонених взяли в полон рашистські окупанти. Наші хлопці заїхали на трьох бронетранспортерах на територію Курської області, були обстріляні з засідки, підірвані, ну і попали в полон. 51 одиниця техніки пошкоджена і розбита у нас. Ось така статистика. Що зробиш? Війна. Наступальні дії, а у тих, хто наступає, завжди більші втрати, чим тих, хто обороняється. Хоча втрати наших військ при такому наступі максимально занижені. Максимально занижені, тому що наші діють сміливо, рішуче і, головне, швидко. Ну, ось така коротка картина того, що робиться в Курській області. І як на додаток додам інтерв'ю великого, великого, великого в лапках непереможного командира Ахмату Алаудінова китайській пресі. Того Ахмату, який просто взяв і дременув, оголивши російський кордон, покинувши російських срочників. То Ахмату, який тепер не знає, як відбиватися, тому що вже накинулись на нього російські військові з Генерального штабу. Російська преса накинулась, що вони кинули строковиків росіян, кинули на съедение укропом. Тому Ахмат уже не знає, Алаудінов, як відбитися від цих нападок. І що цікаво, заїхав у Курщину китайський кореспондент. Мені цікаво, ви знаєте, як він заїхав, і головне, китайський кореспондент бере інтерв'ю в командира Ахмата Алаудінова в Курській області. Що це значить? А не втручання Китаю в внутрішні справи Росії? Нікого це не здивувало. Чомусь нікого не здивувало, що китайський кореспондент в Курській області. Але що сказав Алаудінов в інтерв'ю китайському кореспонденту? Він сказав, коли той запитав, а коли ж буде мир, що буде далі з війною? Той сказав, ну, через 2-3 місяці може закінчитись не тільки СВО, може наступити мир. Отак сказав Алаудінов. Ну він людина, яка любить пустити таке красне словцо. Він людина, який любить і вміє грати на публіку. Тому вірити йому чи не вірити, питання особисто кожного. Білорусі війська ППО зайняли позиції на кордоні з Україною. Про це заявив командуючий білоруськими протиповітряною обороною. Генерал Лісневич, по-моєму. Ну, може, фамілія не така, але то, що він генерал, і зробив заяву, що сили ППО і батальйони забезпечення зайняли позиції на кордоні з Україною, а також авіація, військова авіація, в першу чергу винищувальна, зайняла позиції поблизу кордону України. Про що це значить? Про те, що Лукашенко почав грати мускулами. Почав грати мускулами, демонструючи Путіну те, що він виконав наказ, повернув свої війська на кордон з Україною. Що це значить? Ну, я вам скажу, що це значить. А нічого це не значить. 60 тисяч білоруської армії не є такою силою, щоб взяти Київ. Звичайно, на кордоні провокації, на кордоні бої вони можуть зробити. Але не забуваємо одну річ. 80% армії Білорусі негативно відносяться до військових дій проти України. 80% білоруського народу відносяться негативно до військових дій проти України. Лукашенко це знає. І він розуміє, якщо почне війну проти України, він може лишитися влади, а він цього боїться більше, ніж смерті. Тому ніякої паніки, 60 тисяч білоруських військ для нас це не така велика проблема. Звичайно, проблема, звичайно, це 60 тисяч, але якщо білоруський полк Калиновського зайде в Білорусію, я думаю, що білоруський народ і білоруська армія може скинути Лукашенка. Життя непередбачувана штука. Лукашенко не буде ризикувати, хоча сьогодні він розповідав, що начебто існували плани навіть перейти польський кордон, якщо Польща захоче ударити по Білорусі, превентивно перейти польський кордон. Отак сьогодні говорив Лукашенко. Він давав велике інтерв'ю одному журналісту, і там дуже багато говорив. Говорив таке про Путіна, що той журналіст російський отако сидів і злякано лупив очима. Коротше, батько сьогодні розговорився. Раздухарився, як кажуть росіяни. Да? Ну, що ще вам сказати, дорогі рідні? Реальний стан речей. Ви знаєте, я подивився сьогодні усіх блогерів топових, і мені стало просто сумно, за виключенням того, що говорив Лапін, Бляхер і ще дехто з топів блогерів. Да?
Я подивився, мені стало сумно. Дикі крики знову на Москву, дикі крики ми шапками закидаємо, поб'ємо росіян. Коротше кажучи, ура патріотичні настрої у населення України. Я розумію, що таке пропаганда, я розумію, що потрібно піднімати бойовий дух українського населення, я розумію, що потрібно гуртуватися, я все розумію. Але давайте ми подивимося реально на речі. Ми зайшли в Курську область, ми розширюємо демілітаризовану зону. Питання, а далі що будемо робити? А далі, в перспективі, що ми будемо робити з Курською областю, з тією територією, яку ми зайняли? Російські пропагандисти сьогодні договорилися. Давайте ми будемо готуватися втратити Курську область. Ну, втратимо там трохи Курської області. Росія велика. Нічого ж якби і не убуде, да? Пам'ятаєте, Кельнська волость, да бери ту Кельнську волость, у нас землі багато. І цей сюжет крутили сьогодні на українському телебаченню з коментарями. Росіяни готові віддати Курськ. Я ж не взяв, не виклав це в заставці. Росіяни готові віддати Курськ. А я виклав те, що повідомили найбільш проінформовані ЗМІ. Вони повідомили, що Путін дав наказ звільнити Курськ до 1 жовтня. Путін дав наказ, підкреслю, звільнити Курську область до 1 жовтня. От вам і все. При цьому не знімаючи головних сил російських військ з Донбасу, а на Донбасі, як сказав сьогодні полковник Костенко, голова Нацкомітету по обороні розвідки України, воює проти нас 600-тисячне угрупування російських військ. 600 тисяч на Донбасі, більше, ніж півмільйона. Тому вони сунуть і кожен день просуваються вперед. Займають уже буквально позиції біля села Карлівки. Покровськ під загрозою оточення. Коротше кажучи, обстановка на Східному фронті така, що Лапін сьогодні написав: «Східний фронт сипеться». Тому давайте будемо думати тверезо. Східний фронт сипеться. Обстановка там дуже, м'яко кажучи, непроста, якщо не сказати страшна. Є відео, де наші військові звинувачують декого в прямій зраді, тому що ні оборонних укріплень, ні техніки, нічого на фронт не йде, ні підкріплень реальних. Курська область начебто у плюсі, як кажуть, але що буде далі? Знаєте, дуже важко зараз, дуже важко думати про те, що буде далі, коли воюють по Воюють, як завжди, прості робітники селяни. Я вже говорив сьогодні в стрімі, Україна єдина країна, де українці воюють, де українці донатять, де українці самі оплачують грошима свою загибель. І про це сьогодні говорив теж Олексій Оскер, хоча я його критикую досить часто, так, і в мене певна про нього своя думка, але він сказав: українці, дивіться, кого ви донатите. Ви третій рік війни донатите людей, які просто кажуть, ми збираємо на дрони, на танки, на літаки, на спутники. Ви кидаєте мільйони, навіть не питаючи, а де ті дрони, де ті літаки, де ті машини, де ті спутники. Розумієте? В чому проблема? Проблема в тому, що наступаючи в Курській області, ми втрачаємо Донбас. І що буде далі, можуть сказати тільки дві людини – Зеленський та Сирський. Хоча Зеленський сказав, наступ на Курськ – це тільки перша ластівка. Далі росіянам будуть ще більші сюрпризи. На цій оптимістичній ноті я закінчую. Будемо надіятися на краще, будемо надіятися на перемогу, будемо надіятися на геній і міць і відвагу Збройних сил України. Будемо надіятися на об'єднання усього українського народу в один кулак. З вами був Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, низький уклін, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Слава Україні! Героям слава! Доброї спокійної ночі. Дякую за стрім.